Друзі, вітаю вас! Сенсація! В мій сад прилетіла сарана. Ну, так можна сказати, якби бути дебілом. Ну, або, скажімо так, малоосвіченим. А насправді це коник зелений. А, це конкурент богомолам, як казав мій друг, біолог Серега. Я цього не знав, чесно кажучи, що в них конкуренція є. Бачите, сьогодні холодно, і вони такі, вони трошки повільні, але дуже милі. Це самичка, якась Ленка, не знаю, там може Тамара. І це яйцеклад. Вона е, це запускає в землю і відкладає яєчка. Тобто ці тварини, вони корисні, вони вам нічого поганого не зроблять, навпаки, допоможуть зберегти ваш сад від <laughs> шкідників. Вони харчуються іншими тваринами, жуками. Ось це вже доживає свій вік, тому що, бачите, єлі повзає. Але, друзі, це, це радість, що в нас можуть ще літати якісь тваринки, що ще живі, що вже майже осінь, а можна знайти цих красунчиків у нас в саду. Тому не вбивайте їх, нічого їм не робіть поганого, вони вас не будуть нічого поганого робити. Отак от. Цим-цим.